1937. Тіні імен.
Отож, 31 грудня 1892 році у селі Кибинці, що на Полтавщині, народився Михайло Семенко, відомий український поет-футурист, а також непересічна особистість та поет розстріляного відродження. Його мама була письменницею, вона видавалася під ім'ям Марія Проскурівна. Вона й прищепила любов до літератури для Михайла. Михайло шукав свій шлях. Він навіть змінив своє ім'я з Михайла на Михайль, щоб відрізнятися від мас. По закінченню гімназії та технікуму він вступив у Санкт-Петербург у психоневрологічний інститут. В Санкт-Петербурзі він познайомився з Володимиром Маяковським. Саме Володимир Маяковський надихнув його на створення нового літературного напрямку футуризм. Михайло розумів, що українська література перебуває у глухому куті і потребує якогось нового бачення, котре може ліквідувати занепад української літератури, вивести її на новий рівень, щоб вона відповідала загальноєвропейським трендам, полишити тему селянства та йти в ногу з часом. У 1914 році під час святкування сторіччя від дня народження Тараса Шевченка, до речі, офіційне святкування було заборонено комуністичною владою, Михайло Семенко видає досить зухвалий футуристичний маніфест «Сам», в якому повстають такі рядки. «Чоловіче, дивись сюди, ти підносиш до мене кобзар і кажеш, оце мистецтво. Чоловіче, мені соромно за тебе. Ти навіть не знаєш, що таке мистецтво. Я тобі розкажу, там, де є культ, там немає мистецтва. А ти вхопився за кобзар, від якого тхне дьогтям і салом, і думаєш, що твоя пошана його захистить. Чоловіче, час навіть генія перевтілює в нікчемного ліліпута. І місце Шевченка в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар. Звичайно, після такого частина української інтелігенції була обурена маніфестом Михайла Семенка.
Щодо його навчання, то йому не вдалося продовжити освіту, тому що настала Перша світова війна і його було рекрутовано до царської армії. Він виїжджає до Владивостоку, де служить у телеграфній роті. Там він також знайомиться зі своєю першою дружиною Лідією Горенко. Слід зазначити, що Михайль Семенко не був прихильником Української Народної Республіки ані гетьманату Павла Скоропадського. Він став на бік українських більшовиків. Він записався в комуністичну партію і робив кар'єру. Навіть він брав участь у 1921 році у підписанні у Ризі мирного договору, який мав поділити Україну між Польщею і Російською імперією. Отож, Михайль Семенко теж певний час працював і був представником радянської України у Москві, а потім став співробітником Одеської кіностудії. Там він познайомився зі своєю другою дружиною, актрисою театру і кіно Наталією Ужвій. Що цікаво, саме в Одеській кіностудії Михайль Семенко виступив як редактор першої української стрічки, яка була на той час досить дорога, Тарас Шевченко. Звичайно, вклад Михайла Семенко в розвиток української літератури був достатньо вагомий. Він написав більше десятка літературних творів, він редактував кілька часописів, він також згуртував навколо себе однодумців і надихав на творчий шлях таких поетів, як Микола Бажан чи Гео Шкурупій. Його творчість була просякнута урбаністичними мотивами. Михайль Семенко шукав нові форми, експериментував зі словом, він також поєднував мистецтво з поезією. Він любив епатувати читача, і у 1924 році він видав збір, який називався «Кобзар», де на обкладинці замість Тараса Шевченка був, звичайно ж, Михайль Семенко. Проте у 20-30-х роках комуністична влада почала жорстоко критикувати футуризм як антирадянський напрямок літератури. Михайль Семенко все більше відходив від літературної діяльності і критикував комуністичні ідеї. 26 квітня 1937 року його було заарештовано в київському готелі «Континенталь». Йому було інкриміновано участь в українській фашистській терористичній організації, звичайно, яка була вигадана.
Його також заставили признатися до того, що він хотів кинути бомбу у натовп, де перебував перший секретар ЦК КПБУ Станіслав Косіор. Михайла Семенка було розстріляно у в'язниці 23 жовтня 1937 році. Під час хрущовської відлиги прокуратура визнала, що Михайла Семенка було репресовано безпідставно.